Для всіх присутніх за цим столом, мабуть, окрім тільки Савіка, не, не, не секрет. От зараз і для Савіка це буде не секрет, що координація правого сектору, самооборони, якою керував Парубій, Аваков, коли був комендантом, тобто з комендатурою Майдану, була постійна під час, постійна, і не виникало жодних запитань. Мало того, я взагалі не виводив би дискурс правий сектор, Міністерство внутрішніх справ, бо сьогодні так питання не стоїть. І тому є абсолютно чіткі докази, зрозумілі, ну, у співпраці саме з Міністерством внутрішніх справ Дніпропетровської області правий сектор затримував ті два автомобіля з автоматичною зброєю та триколорами. Саме в співпраці з органами внутрішніх справ правий сектор зупиняв мародерів, забирав у них речі і потім передавав в музеї ті, які були викрадені у Пшонки і інших одіозних фігур. У співпраці абсолютній з людьми, які виконували свої обов'язки безпосередньо, і немає ніякого протистояння.